Кошенята, попліткуємо. Аліна Шаманська, добрий вечір. Мужик Єви та Есті, Сенси Козловського, PARFENIUK, Вадим Яценко з Гоміну, Леся Нікітюк, Холостяк чотирнадцять і Баба Даша. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Аліна Шаманська нещодавно в своєму інстаграмі розповідала, проводила, так би мовити, онлайн науку для своїх підписників, як потрібно зустрічати на вулиці зірку. Давайте глянемо, які Аліна дає рекомендації.
Ви побачили зірку, яку ви любите, або публічну personality, будь-кого, кого ви впізнали і з ким вам хочеться сфоткатися або щось сказати. Перше, що ви робите, це ви перепрошуєте, просите вибачення, кажете: вибачте, будь ласка, доброго вечора. Потім тільки вітаєтесь. Тобто, в першу чергу ви вибачаєтеся, а далі вітаєтеся. І запитуєте вічливо, чи він не проти зробити фото. Я перепрошую, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи не могли б ви зробити зі мною фото? Там, з вами фото – це моя мрія, мені би було дуже приємно, якби ви погодилися. Ось така має бути культура. Я просто в шоці, як до Даніеля підходила молодь, дівчата, привіт, о, і сують лице, можна? Можна? Ну, типу, навіть, ну, коротше, мені було прямо іспанський сором, я стояла і відчувала. Це жах.
Звісно, я не буду тролити цю історію, я чудово розумію, що мала на увазі Аліна Шаманська, водночас мені хотілося б підійти до цієї ситуації з дещо іншого боку. Я, звісно, теж зіштовхувався з різними реакціями, і люди дуже по-різному реагують, коли бачать мене вживу. Я е, в якийсь момент задав собі питання, а як би я зреагував на людину, яку я переглядаю. Звісно, це дуже індивідуально, все залежить від е, власної вихованості. У нас, слава Богу, доросла, сформована аудиторія. У нас дуже чемні люди, і здебільшого е, в мене не траплялося казусів, ну, окрім вовчиць Винника. Проте, я хочу трішки піти на противагу думки Шаманської і сказати від себе наступне. Дивись, Аліна, людина, можливо, перше і востаннє в житті тебе бачить. І для неї е, ти суперзірка. І от вона тебе завжди бачить тільки в Ютубі і боготворить. Ну там в Ютубі, Інстаграмі. Звісно, що їй складно контролювати і стримувати свої емоції. Звісно, що бувають некультурні люди, і дуже складно себе від цього якось відмежувати. Просто ти бачиш ситуацію і підхоплюєш це та трішки м, намагаєшся вирулити в комфортне русло для вас обох. Я думаю, це єдиний правильний спосіб, якщо вже ви зустрілися з підписником, який від вас шаленіє, і в нього неймовірно нестримана реакція, прояв на те, що, о Боже, я побачив вас вживу.
Тут не вибачте, не перепрошую, а скоріше треба адаптивно реагувати і розуміти, що люди є різні, реакції бувають різні, і не кожна людина буде думати про певний етикет. От вона побачила тебе і мріє з тобою сфотографуватися. І для неї це єдина можливість, тому що іншого моменту ніколи може не статися. Тому в мене двоякі відчуття, як ви вважаєте, треба себе поводити, і як ви себе поводите, коли бачите медійну людину, особливо якщо вам подобається її діяльність, як ви на неї реагуєте. Досить цікава тема, давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас вподобайка, підписка, знову ж таки комент. Для просування цього ролику я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. А тепер трішечки про Єву та Есті. Ну, стосовно Есті ми знаємо, хто в неї бойфренд, це блогер Вася Тимошенко. А ось стосовно Єви я не знаю нічого, тому що, в принципі, не переглядаю її контент, не цікавлюся, що себе представляє Єва та Есті, тому що а, вони не в моєму полі інтересів, і це нормально. Ну, коротше, просто їх подача матеріалу і те, про що вони спілкуються в своєму блозі, не перекликається з моїми поглядами, баченнями і так далі. Тим паче, дуже спірна у дівчат позиція політична, адже вони там підтримували Аню Алхім.
Кого підтримуєте, Мандзюк чи Алхім? Я вам скажу так. Мені здається, що цій Мандзюк краще піти кудись попрацювати на завод, а знаєте, де повна зайнятість, тому що в неї дуже багато часу, може, крановщиця, я не знаю. Тому що вона е, слідкує, хто на якій мові спілкується, хто на які концерти ходить. Вона засудила там Есті і Юлю Колдблон, що вони співали під Сердючку. А під кого нам співати?
Ні, ні, ну я знаю, Сердючка — це класика, це наша молодість.
Класика.
Якщо вона вже хоче кенселити Сердючку, ну просто короче, неймовірна crazy жінка. І знаєте, якщо б раніше я б ще сказала, що да, ми всі маємо розмовляти українською і так далі, так, ми маємо, але це вибір кожної людини. Ми всі намагаємось. Якщо ми з Євою все життя розмовляли російською, це дуже складно ось так взяти, перейти на українську і не слухати Сердючку.
І знаєте, от можете мене засуджувати, можете не засуджувати, кожного своя думка. Ця Мандзюк, вона про заборони і ограничення, а Аня Алхім про свободу слова. Ну дійсно.
А я до таких людей автоматично ставлюсь вкрай негативно. Якщо що, хто не був в курсі, нагадаю, я категорично проти усього російського в медіапросторі. Від нашого кошеня. Привіт, сонце, вибач, що пишу так пізно, але сподіваюся, буде цікаво. От такий штришок до портрету Єви і Есті. У своїх відео та інтерв'ю вони кажуть, що для них має велике значення, на чому заробляють їх хлопці. Але хлопець Єви – це так званий офісник. Ви в курсі, що таке офісники? Це ті товариші, таке собі угрупування, які об'єдналися, найняли малолеток, посадили їх в офіси і, викрадаючи дані, ну, здебільшого росіян, і не тільки, Давайте так, не викрадаючи, отримуючи дані росіян та інших жителів типу Білорусі, потім телефонують і скамлять цю всю історію, витягуючи з них е, грошики. І от, як я зрозумів від нашого кошеня, хлопець Єви займається саме цією діяльністю. Ну от, е, про Есті знали, тепер будемо знати про Єву. Знаєте, рандомно веду свій трец і був здивований, що один із моїх постів завірусився. Я писав про Віталіка Козловського. Отже, будучи підлітком, я був впевнений, що Пінаколада Козловського – це пісня про напій, але я виріс. В оригінальній версії слова «пінаколада, горько, сладкая, пінаколада, капелька». І як тепер з цим жити, коли знаєш, про що ця пісня насправді? Я вам натякаю, що виділяють чоловіки під час <clears throat> азму. Шоу «Інтуїція», я думаю, ви повинні здогадатися. І от Віталій Козловський прокоментував, залишивши смайлик а, під нашим дописом. Ну, так би мовити, можна сказати, що він підтвердив сенс, про що насправді а, його пісня. От і живіть з цією інформацією. Не знаю, навіщо воно вам, але точно хотів зафіксувати, залишити в наших пліткових архівах, тому що я вважаю це дуже забавно. Але якщо розшифровувати приховані сенси пісень з нашого дитинства або юності, молодості, ну, Quest Pistols, «Белая стрекоза любви», «Стрекоза лети», здогадайтеся, про що цей трек. <laughs> Це не я, це все автори, які писали ці хіти. Що ви думаєте з цього приводу? Чи зрозуміли ви, про що йде мова? Розбирали ми з вами PARFENIUK, команда PARFENIUK спростувала, сказала, що історія, яку публікував, прости господи, Джокер щодо незрозумілих мутних зв'язків між PARFENIUK та Комарницьким, це все фейк, абсолютніший вкид, який працює на дискредитацію імені PARFENIUK. Окей, давайте тепер трішки про інше. Пам'ятаєте його реліз? Я дуже неоднозначно поставився до підходу команди, коли вони сказали, що ми заплатимо десять тисяч доларів тому, хто назве ім'я і покаже людину, котра накидає російських ботів на прем'єру артиста. У мене просто виникає тепер таке питання. Я знаю, хто в жіночому сегменті нашого шоу-бізнесу працює нечесно і може використовувати ботів і так далі для того, щоб загасити реліз конкурентки. А в чоловічому середовищі шоу-бізнесу я не розумію, хто може займатися подібним. Тому, кошенята, я даю вам відповідальне домашнє завдання, що вам відомо, що ви знаєте, хто може користуватися в нашому шоу-бізнесі, можливо, у вас є якісь пруфи. Коротше, надішліть в директ мого інстаграму, я вам анонімність гарантую, але я думаю, вам є що розповісти. Отже, хто намагається приборкати релізи наших молодих артистів, котрі дуже успішно звучать сьогодні, а точніше навіть дуже-дуже гучно.
А пам'ятаєте соліста гурту е, хору Гоміна Вадим Яценко, з яким відео завірусилося, він виконував «Цей сон, цей сон».
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч трави, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Завдяки кошенятам я дізнався, що він був на проєкті «Голос країни» і абсолютно феноменально виконав композицію «Гуцулка Ксенія», але жоден із суддів не обернувся. Ну, те, що проєкт «Голос країни» – це виключно по сценарію, це виключно свої для своїх, тут не є певним відкриттям, або треба дуже сподобатись Вові Завадюку і пройти оці всі історії. Дивіться, я помітив, що завжди так, ті, хто талановиті, ті, хто вистрілюють, ті, хто звучать яскраво потім в українському шоу-бізнесі і далеко за його межами, зазвичай не проходять усі ці так звані талант-шоу. З чим це пов'язано? Чому, в чому такий феномен, коли реально талановита людина, вона приходить за допомогою, там, приходить на проєкт показати себе, а її не оцінюють. А потім наступає її ось цей зірковий момент, і вона просто взлітає. Звісно, є якісь правила шоу-бізнесу, звісно, є якісь правила всесвіту, судячи з усього, але тим не менш, як це все працює, тому що в моїй голові не складається загальний пазл. От реально, дивіться, талановита людина приходить, вражає, а її не підтримують. Проходить певний час, вона взлітає і стає суперзіркою. Поспілкуємось, до речі, чи був у вас досвід або у ваших знайомих ви проходили талант-шоу, вам казали ні, а потім у вас щось десь виходило. Поділіться, теж цікава тема, ніколи цього не підіймали. Я думаю, є про що нам подискутувати. Давайте трішки про Лесю Нікітюк. Ми з вами повідомили на тому тижні ексклюзивно, що її сина звати Орест. Що нам відомо ще? Ходять ці абсолютно нісенітниці, балади. Леся Нікітюк не народжувала, там був накладний живіт. Знаєте, якби навіть було так, я би не зміг це обговорювати. З морально-етичних міркувань. Ну, народження дитини, ну, звісно, що можуть бути якісь медичні протипоказання, можуть бути ще якісь моменти. Тому е, хотіла стати мамою, стала, слава Богу, Лесю, вітаємо.
І реально, коли мене просили прокоментувати, я сказав, що я це коментувати не буду. Проте, я вам точно можу сказати, що Леся народжувала сама. Це її вагітність, і це не штучна історія, в якій безліч секретів. Ох, Леся полюбляє фастфуд навіть після пологів. Леся виношувала цю дитину, і давайте закриємо раз і назавжди абсолютно безглузду тему. Леся Нікітюк була вагітна. Все. Вона народила хлопчика Ореста, нехай виховує маля, нехай мама і маля будуть щасливі, чоловік, сім'я. Дуже часто не щастило їй в особистих відносинах, і вона була нещасною в стосунках, навіть коли перебувала, попередніх, я не кажу за ці. Тому Леся вистраждала своє щастя, будь щасливою. І рясніють заголовки. Ось розпочався сезон проєкту «Холостяк чотирнадцять», а, значить, знімають активно. Кошенята, я звертаюся до вас. Хто що знає про зйомки проєкт «Холостяк», про учасниць, взагалі про все, що там відбувається, присилайте, залюбки все вивчимо і будемо першими, хто розповість ексклюзивніші ексклюзиви. Тож полювання на гаряченьке про шоу «Холостяк» офіційно відчинено. Чекаю від вас інфи. Посилання в описі та в закріплених на мою інсту.
Далі про важливе. Ми були в нових спеціалістів в Києві щодо Тьоміка, і Тьоміку поставили все ж таки інший діагноз. Нема, типу, у всьому світі діагнозу алалія, Тьоміку все ж таки поставили аутизм раз, да? І зараз в мене буде навчання, в нас тепер будуть нові спеціалісти, завтра ми йдемо на перше заняття. Мені зараз потрібно прослухати лекцію по Ютубу, там шість з половиною години, зробити конспект. Буду навчатись і я, буде навчатися вся наша родина, всі, хто контактує з Тьоміком. Я спочатку розстроїлась, тому що сказали, знаєте, таку фразу, що це на все життя йому. Ну, так як я бачу, який він розумний, я спочатку там сплакнула, чесно вам скажу. А потім я бачу, яка це розумна дитина, який він просто молодець, але просто дечому треба навчити у плані соціалізації.
А це баба Даша, і я хотів би запитати у наших кошенят, я ніколи цієї теми не піднімав, вважаю, що це дуже особиста історія, але скажіть, будь ласка, чи є е, серед наших кошенят жінки, які виховують е, діток, у котрих є певні потреби? І наскільки держава сьогодні взагалі допомагає у вихованні таких діток? Чи держава взагалі не залучена? Бо в контексті державної допомоги по відношенню до дітей та сімей в Україні я майже нічого не знаю і хотів би трішки вивчити цю тему. Якщо ваша дитинка має певні потреби, чи допомагає держава? Будь ласка, напишіть, давайте поспілкуємось. Дуже хотілося б почути, які сьогодні проблеми є в нашому суспільстві, в нашій країні в даному напрямку. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!